Після дев'ятої ранку нині житловий сектор Старої Авдіївки потрапив знову під мінометний вогонь бойовиків. Одна з мін влучила просто у Свято-Михайлівський храм. Загалом, кажуть наші хлопці, на передовій ворожі атаки на Донбасі за своєю інтенсивністю та потужністю тепер один в один нагадують серпень дві тисячі п'ятнадцятого. Впродовж останньої доби на фронті загинуло троє українських бійців. Ще шестеро, кажуть у штабі АТО, поранені. Знову справжнє пекло на північно-східних околицях окупованого Донецька. Саме там під час артилерійських атак українські підрозділи нині зазнали втрат.
Операційна шістдесят шостого військово-польового госпіталю. Лікарі зшивають судину пораненому десантнику.
Вогнепальний. Да. А характер, який чи осколочний, чи кульовець, не нам судить.
До госпіталю за ніч привезли двох, і обом знадобилося хірургічне втручання.
Вирішується питання про тому, що там є тяжкі пошкодження судинно-нервового пучка. А один прооперований вже сліпе поранення стегна, мінно-вибухова травма осколкове, він вже прооперований.
Василь вже відпочиває після операції, не показує обличчя, лише стегно.
Вистріл Р П Г, то зразу прильот. Тут зайшов і з цієї сторони чуть не вийшов. Перейшов все м'яз, добре, що хоч кістку не зачепив.
Поки осколок діставали, Василь був у свідомості.
Дивився, як лікарі <laughs> порпалися у мене в носі, <laughs> обдивилися ногу, проглянули заново, подивилися, що осколочок знаходиться зовсім з іншої сторони.
Ось цей шматок міді просто дивом не роздробив кістку.
В стегні, йому повезло.
Дозволив побачити, як все відбувалося, ось цей медичний апарат. Юрій Миколайович показує, під час операції травматолог та хірург стає зрячим, бачить кожен рух.
Таким чином вона буде дозволяти повернути отак і сяк. Тобто, отут трубка, тут приймач зображення. Все, що воно між ними пацієнт.
От виходить на зображення тут.
І ото ми бачимо, бачиш, куди, от, наприклад, отут вводиться голка. Куди ти її вводиш для стабілізації осколка.
Привезли обладнання із Франції. Необхідним допомагають не вперше.
Маємо намір вистроїти таку програму, тому що пані Діана Дольс, вона підбирає дуже таке якісне і цінне обладнання, яке зараз не мають можливості придбати.
Якщо спеціалізоване медичне обладнання дійсно необхідно, то з харчуванням та ліками, переконують, тут проблем немає.
Как в пионерском лагере. Кормят отлично, вот все, ну, лечат, относятся хорошо.
До шістдесят шостого госпіталя мали привезти ще двох поранених з Авдіївки. Проте десантники отримали першу допомогу та від госпіталізації відмовилися. Повернулися на передову до своїх. Наталя Нагорна, Денис Савченко, Станіслав Киранчук, спецкор два плюс два.